Дід приїхав із села. Ходить по столиці. Має гроші, не мина жодної крамниці. Попросив він: "Покажіть кухлик той, що з краю." Продавщиця:
Что? Чего? Я не понимаю.
"Кухлик, люба, покажіть, той, що з боку смужка."
Да какой же кухлик здесь, если это кружка?
Дід у руки кухлик взяв і нахмурив брови: "На Вкраїні живете й не знаєте мови." Продавщиця теж була гостра та бідова.
У меня есть свой язык, ни к чему мне мова.
І сказав їй мудрий дід: "Цим пишатися не слід, бо якраз така біда в моєї корови. Має, бідна, язика, а не знає мови."